Друзі, привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Зараз тут мене підрізають. Ага. Ось. І у цьому відео я з вами хочу поспілкуватись про функціонал. Функціонал співробітника на роботі. Що це таке, з чим його їдять, як він з'являється, як він формується, що на нього впливає, і взагалі повинен він або не повинен бути, і хто його взагалі робить. По-перше, функціонал – це обов'язковий елемент будь-якої посади. Неважливо, ми кажемо про директора, який нікому не підпорядковується, окрім власників, або ми кажемо про прибиральницю, яка сама собі організовує робочий день. Нібито. Функціонал повинен бути будь-кого. Я коли був дуже молодий, скажу чесно, по секрету, я дуже плював на функціонал і вважав, що це ну, такий дикий бред, який вигадали взагалі незрозуміло для чого, для кого і з метою сформувати додаткові складнощі для того, щоб я працював. Але пройшов певний час, мені виповнилось 40 років. І я зрозумів, що функціонал — це вже не так і погано. А найголовніше, функціонал — це організаційний елемент. Функціонал допомагає нам, перше, досягти порозуміння між роботодавцем і виконавцем щодо того, що людина повинна робити на своєму робочому місці. По-друге, за допомогою функціоналу можна оцінити якість співробітника, а також вартість співробітника. І найголовніше, сформувати йому гідну заробітну плату. Якщо функціоналу немає, то відповідно вирішити це завдання, ну, занадто складно. Об'єктивно занадто складно. Тому що завжди буде якісь дві суб'єктивні позиції. Одна вважає, що вона платить забагато, інша вважає, що вона отримує замало. Це наступне. Наступне, що нам дає функціонал. Функціонал нам дає чітке розуміння організації робочого дня наших співробітників і дозволяє виявити додатковий ресурс у вигляді часу або завантаженості для того, щоб перерозподілити правильним чином додатковий функціонал і таким чином не створювати додаткові робочі місця та не нести додаткові витрати.
Ось так. Складно, але дуже коротко. Тому функціонал занадто важливий. А відповідно у кожної посади функціонал повинен бути. Хто його формує? Його формує особа, яка керує тою людиною, яка виконує функціонал. Це може бути власник, директор, керівник відділу, старший співробітник і так далі. Ці всі люди, вони відповідають за формування функціоналу щодо своїх підлеглих співробітників. Що входить до функціоналу? До функціоналу входять права, обов'язки і вимоги до посади. Права – це те, що людина має право робити. Обов'язки – це те, що вона зобов'язана робити. Ще до прав відносяться її повноваження, тобто її ті елементи влади, які їй потрібні для того, щоб виконувати свої обов'язки. Да. І вимоги. Що таке вимоги? Вимоги – це те, хто і з якими навичками може виконувати якісно ці обов'язки з позиції ну, в розумінні позиції керівника. Таким чином, оці три елементи ключові, вони формують функціонал будь-якої посади. І далі людина приходить і вона працює по функціоналу. І тепер найголовніше, якщо ви хочете додатково навантажити своїх співробітників, то ви повинні змінювати їх функціонал. Чому? Тому що додатково навантажуючи співробітників, не змінюючи їх функціонал, ви створюєте цікаву історію, при якій нові навантаження виштовхують старі частини функціоналу. І людина перестає виконувати те, для чого ви її хотіли взяти на роботу, а виконує ті речі, які ви на нього або на неї навішали у зв'язку з тим, що це нема кому виконувати. Таким чином, у будь-якій компанії відбувається дуже сильний перекос. Людина прийшла на одну посаду, виконує функції іншої посади, звільнилась, ви шукаєте співробітника на ту посаду, з якої звільнилась, а люди не хочуть йти к вам на роботу, тому що функціонал не відповідає, ну, і посаді. І ви не можете знайти людину на роботу, ви намагаєтесь підвищити заробітну плату, потім починаєте думати, блін, ну на що я звільнив ту людину, їй теж можна було підвищити просто заробітну плату, і все було б у нас з нею в шоколаді, тим паче, що вона все робила, все в неї складалось. А насправді це не так. Це просто ваші відносини не врегульовані, а врегульовуються вони безпосередньо функціоналом. Це те, що хотів сказати. Пишіть свої запитання, буду залюбки на них відповідати. Всім бажаю гарного дня. До зустрічі у наступних відео.